Сьогодні ми зустрінемося з людиною, яку встигла ненавидіти вся країна.
Саме просто за пісню такий злий хейт.
За що й погрожували побиттям та бажали смерті.
І, якщо чесно, я стала боятись, бо я не знаю, що у цих людей в голові.
І чому навіть і по сьогоднішній день деякі навіть погрожують вбивством.
Я перестала, якщо чесно, виходити з дому так вільно, як я це робила до цього.
І ще чому суспільство захисту тварин нам погрожували позбавленням волі?
Екоактивісти почали якусь реєструвати петицію.
Та що насправді очікувало на бідну тварину?
Троє молодиків в селі затягнули барана, знайшли тачку. Чорт забирай, це якийсь фільм.
Ну що, знайомтеся, та сама найгучніша дівчина, що танцює гопака, Юлія Лущинська.
Всім привіт!
Наскільки я розумію, це було те саме місце, так, де все почалося.
Гарна українка я танцюю гопака. Я, якщо чесно, той день не дуже пам'ятаю. Я пам'ятаю, що було холодно достатньо, але мені треба було під пісню гопак зняти багато тіктоків. Я просто ходила по місту, по центру Києва і знімала різні-різні тіктоки.
Дімончик, добрий день. Як все хорошо?
Добрий день. Все добре, дякую. Ти в інтерв'ю.
І от як ти зараз зустрів, так я зустріла Гордон. Дімончик, привіт.
Серйозно?
Каже мені бабуся, ти до Гордона йдеш? Я кажу, а де Гордон?
А, тобто бабуля вже знала, що там Гордон, а ти ще не знала.
Да. Так, а я ще не знала. Вона мені, як мій продюсер-агент, каже, ти до Гордона? Я кажу, а де Гордон? Він каже, о, там стоїть, іди для нього заспівай. Я танцюю гопака, де би я не була.
Ну що, розкажи, як тобі взагалі змінилося все життя в той момент, коли всі почали тобі погрожувати, які були найгірші погрози, найжахливіші. Як це було, що ти зараз тебе люблять, а потім здохни, здохни, здохни.
Знаєш, я не думала, що саме просто за пісню був такий злий хейт. Писали, що і кислоту хочуть вилити на обличчя.
Кислоту на обличчя, реально.
Да, та. Ну, купу побажань, типу, щоб в мене пропав голос. І це люди, які мене знають, вони навіть знають, де я жила. І все таке інше.
Ось, от про цей момент дуже цікаво, знаючи, що забагато людей, які навколо тебе, знають, де ти живеш, як воно жити і розуміти, що кожен день у тебе може бути, в принципі, останнім.
Ти знаєш, я перестала, якщо чесно, виходити з дому так вільно, як я це робила до цього.
Коротше, нема мені зараз часу пояснювати, але ми з 6 ранку на ногах, і ми зараз просто їдемо якимись селищами. Вже понад 2 години ми блукаємо в надії знайти барана. Того самого барана, який приймав участь у кліпу «Борщ».
Чому ми зараз їдемо за цим бараном? Чому?
Його скоро можуть вбити просто.
Його просто можуть вбити, і ми зараз повинні його просто викупити та врятувати. Якщо ми зараз за 15 хвилин його не знаходимо, його, скоріше всього, відвезуть на скотобійню. Тому додивись до кінця, щоб просто побачити, вийде в нас врятувати барана чи ні.
Буває таке, що люди йдуть, там просто починають сміятися. Це також, знаєш, ну не дуже так приємно. Можуть підійти, там, сказати, ніколи більше не співай, або у тебе там, знаєш, ці приколи з Тіктоку, у тебе є прихований талант, типу, приховуй його далі. Можуть підійти на вулиці і сказати, знаєш. Це якось жорстоко виглядає. І якщо чесно, я стала боятись, бо я не знаю, що у цих людей в голові.
І чого очікувати, в принципі.
Да. Чи сьогодні для них це просто слова, і вони просто побазікали, чи це реально може перерости в якісь дії.
Навіть тоді, коли у нас у гурту «Борщ» вийшов перший наш кліп, нам також були різні погрози, також нам казали, що ми поплюжимо українську культуру, українську націю, і взагалі ми показали не українців і так далі, тому подібне. І ніхто навіть не зрозумів, що то був якийсь або жарт, або якісь самоіронії.
Найважче, коли на тебе йде стільки негативу, не підігнати всіх під одну ланку, що всі люди погані, не проявляти негатив до всіх людей, знаєш, не бути злим.
Впливати.
Я стараюсь з якоїсь сторони виправдати людей за їх вчинки, зрозуміти, чому, що в них болить. Ця вся ситуація в країні дуже впливає на нервову систему людей, і вони просто запалюються отак от просто в моменті, знаєш, на що б вони раніше не звернули увагу, зараз просто отак іскра і все, людина, знаєш, всі сваряться щось між собою.
Це по-перше. Чудово розумію.
Коротше, як ми дізналися про те, що взагалі барана збираються вбити?
Ми вчора дзвонили людині, у якої ми брали в оренду саме цього барана для нашого кліпу «Борщ», який от уже вийшов. Ми дізналися, що це не просто вони здають їх в оренду, а це бійня, на якій цього баранчика будуть скоро різати. Якщо що, це маленький баранчик, йому взагалі 4 місяці всього. Ось, і ми з пацанами подумали, що, ну, типу, ми б не хотіли такого. І ми вирішили зібрати трошки, скинутися грошима і викупити його, і подарувати мамі нашої подруги.
Як думаєте, скільки коштує чотиримісячний баранчик чорний, який в нас в кліпі?
Ну, наскільки мені сказала людина, яка здавала нам його в оренду, ну, десь 100 гривень за 10 кілограм живої ваги. Тобто,
Почекай, а коли він розрізаний, то він дорожче буде, так?
<laughs> Ні, ні.
Чорний гумор, але ми реально хочемо його врятувати. Я вірю, що в нас вийде, ми вже майже під'їхали.
Так, тепер питання про твій віночок, бо деякі це називають кокошник. Ти можеш розповісти, що у тебе на голові?
Ще кажуть, що там хустка російська.
Серйозно?
Ну так, так пишуть. Але, якщо чесно, я не знаю, як перевірити, вона російська чи ні, бо я купувала її у Трускавці, знаєш. <laughs> Для мене це все ж таки віночок, бо в кокошнику ніколи не було ні маків, ні каліни, тим паче. Чомусь всі почали думати, що з-за того, що він червоний, і оце він так стилізований, бо звикли до традиційних віночків.
Наш гурт «Борщ» також назвали, що це шароварщина, а в новинах взагалі сказали, що це
Шароварний скандал.
Добре, а давай розберемо. Гурт «Борщ». У вас є пісня «Горілка», правильно?
Так.
Що це шароварщина. Чому? Тому що нібито у нас така ідеальна країна, ніхто не їсть борщ, а тільки там суші якісь або креветки.
І чесно, я сам їм борщ.
Увесь світ їде в Україну, щоб поїсти найсмачніший борщ. Ну реально, таких перших страв немає ніде у світі. І цим треба пишатися. І це прикольно, що ми це якось в пісні, через призму гумору.
Коротше, ми це зробили, ми знайшли поле. Ти пам'ятаєш, як він виглядає? Бо у нас чорний.
Ну, взагалі, ну він такий чорний.
Бо у нас проблемка.
Такий гарненький.
Нам треба впізнати, да, де той самий баран, який був у зйомці.
А хто з них хто?
Де твій друган?
Де друг?
Та?
Ба.
Це він!
Surprise, motherfucker.
Це він! Ми його знайшли! А! Так, не спугнути, не спугнути. Друже, тепер треба підійти, може він впізнає нас.
Так.
Коротше, зараз обережно до нього підходимо. А ви поки напишіть, як би ви назвали цього барана, бо у нього немає ім'я. Та заберемо.
Він біжить, біжить!
Біжить!
Коли ми починали працювати над піснею «Горілка», у нас була основна мета, це вона в перші секунди пісні в інтро звучить. Ми кажемо, типу, водка? Ні, це краще, це горілка. Ми, в принципі, хотіли дати якусь мету, зрозуміти, що відмовляємося від російськомовної взагалі позиції і переходимо тільки все, що українське. Та ж сама Злата Огнєвіч, ми побачили, що навпаки ми демонструємо стереотипи, які були віддані нам від країни-агресора і так далі. Коротше кажучи, той, хто хоче справді побачити всьому щось негативне, він завжди побачить.
Ну що, друзі, я зараз йду домовлятися, щоб купити того самого барана, який знімався у нас в кліпі, але щось мені здається, що можуть бути якісь проблеми з цим. Так це все отара виглядає. Ну що, ми можемо оцього чорного взяти?
Ні, він не продається.
А чого так?
Його вже заказали.
Ага, а можна його, щоб ми перезамовили його? Бо він нам, ну, дуже прикипів якось, і хотілося б його, ну, взяти собі.
Ні, ну я вже пообіцяла, ні.
Ну, а може ми трішки більше з нього грошей дамо, скільки з нього давали? Передомовилися.
Багато давали.
Скільки?
Дуже багато.
Нам він просто дуже потрібен. Давайте якось з вами домовимося.
Я бачу, що ви, хлопці, добрі, хороші.
Да. Нам просто дуже він сподобався. За скільки ви можете його віддати?
Я навіть не знаю, що сказати. Ну, ми дорого купували його, розумієте?
Так, скільки?
Дорого.
За 100 доларів.
Ні, більше.
200 доларів.
Більше.
300 доларів.
Годиться.
Тоді <laughs> Добре, тоді домовились.
Згодна. Добре.
Що з приводу твоїх танців? Значить, сказали, що то калінка-малінка у тебе, що це оце демонстрація русських народних танців.
Молодець, молодець. Так.
Чим відрізняється від українських народних танців? Тим, що у нас ці рухи відкриті і вздовж руки, а в російських танцях у них все закрито отак от, і всі жінки так там танцюють.
Так, молодець. Ага. А дивись, я прочитала також і передивилася і ще раз по гопаку і Калінка-Малінка. І, в принципі, у нас є цей закритий рух, і у нас дуже багато схожих рухів.
Є.
Так, у нас є в гопаці цей закритий рух. Я не знаю, ти був колись на якомусь виступі народного ансамблю українського?
Дуже давно. Шкільні часи.
Є така присідка, коли хлопець ногами отак от робить, і він тримає руки. Ну, тобто є така...
Гопак.
Так, в гопаці. Мені хтось каже, що <laughs> цей рух ми запозичили у росіян, тому ансамбль Вірського і всі інші ансамблі танцювали неправильно.
Дівчини.
<laughs> А я дивилася на них, тому що я на них зростала, я бачила цей рух, я його і станцювала. <laughs> Все.
Коротше, Саня хорош, він домовився. Он, пакують. Можна задобрити його?
Так.
На.
Можна.
Як тобі смачно? Смаколик тобі нормально?
Як ваш?
Серега?
Серега?
Реально Серега? Друзі, ті, хто вгадали, що його звати Серега, <laughs> просто ставимо лайкосик, подобайка. Вирішили барана погодувати сімками, він їх дуже любить.
Барани, семки. О, це не гарненько.
Тебе ненавидять не тільки за пісню, а в принципі за віночок і за ці рухи.
І за те, що Гордону підійшла. Вони ж кажуть, що я там погано заспівала, в ноти не потрапила, а потім ще й чого я так нахабно увійшла в це інтерв'ю. А я підходила, там була охорона, я кажу, можна підійти до Дмитра? Я хочу заспівати. Він каже, так, можна. І всі з ним фотографувалися, я дочекалася, поки всі сфотографувалися. І підходжу і кажу, вибачте, будь ласка, можна для вас заспівати? Але сама ситуація, знаєш, тому що багато людей не можуть так зробити, бо це треба мати певну сміливість. То мені здається, що у багато людей це тому, що вони самі б так хотіли.
У мене для тебе є новина, яку ти точно не очікував почути. Ти готовий? Тоді поїхали. Я змусив Бороду, Респекта та Євтушенка та самого себе поставити автографи на 50 колод М5, які ми вже не будемо випускати ніколи. Щоб її отримати в подарунок, тобі необхідно просто приобрести любий набір або мене, або Микиту Голєва, або Євтушенка, або Бороди. Будь-який з цих наборів ти придбаєш, у подарунок ти отримаєш оцю колоду з усіма автографами М5. Тому часу у нас досить мало. Колод всього 50 штук, і ти встигнеш забрати свою. Тому обирай бокс і погнали. Ну а цю колоду я залишаю просто ось тут. Якщо захочеш, спробуй її знайти, а ми пішли далі знімати. Оці два оселедця, і я главний картофель.
У нас вдалося, чуваки.
Ви змогли це!
Я, чесно кажучи, так серйозно переживав. Блін, у мене аж прям руки тремтіли. Да, у нас є тепер проблема, тому що ми приїхали на автівці Артура, і ми не знаємо, як його звідси транспортувати.
А ми? Ну, воно в багажник.
Та що в багажник? А, спробуємо, якщо він залізе реально в багажник.
Залізе в багажник. Залізе, залізе.
Залізе?
Яка? Подивимося, куди йому в теорії можна запхнути. А що?
Розпаковка.
Барана.
Да. Хочеш попити?
Що робити? Слухай, це буде взагалі негуманно якось його пхати в багажник.
Ні? О!
Налий мені в руки.
Серега.
Крижана вода. Серега? Ні?
Та водичка просто.
А так здається, що він обіцявся.
Та ні.
Да, не від того. А, да.
Да.
Артур, Серега. Хоча яка різниця?
Ні, він боїться.
Це негуманно.
Він не взад не хоче, не вперед.
Oh my. Що з тобою робити, Серега?
Не можу оминути наступне питання. Це нова мета тебе хейтити та ненавидіти, в принципі, вівця. Що то за історія з вівцею? Розкажи від початку до кінця, як воно розпочалося і чому знову нові погрози.
І так далі.
Приїхала я на зйомку кліпу нашого <laughs> борщ. Я, якщо чесно, не знала, які там будуть герої, ну ви нічого мені не казали. І коли я побачила вівцю, я була дуже здивована, думаю, ну блін, ці хлопці придумали, що тепер мені ще більше <laughs> прилетить. Думаю, ну підстава. Цю вівцю я вирішила засняти. Ще прикольний момент я встигла засняти, коли він бе зробив, <laughs> бекнув.
Угу.
Ну, це було так мило, всі засміялися. Пройшло 2 минути. Пише жінка, що типу, як тобі не соромно, щось там іздіватися <laughs> над животним. Я така думаю, боже мій, це ж просто, він просто бекнув, його ніхто не трогав. Тим паче, перед цим нам провели майстер-клас, щоб ніхто не кричав, щоб його ніхто не спугнув. Я пам'ятаю, і годували, і тіскали, і обнімали, і гладили. <laughs> Це було так мило, ну, як реально за дитиною. І тим паче казали, що це баран не той, який там експонат, я не знаю, в зоопарку чи де, а це ті, яких розводять, я так розумію, на м'ясо, знаєш.
Цього баранчика повинні були забити на м'ясо, але
Скоріш за все, вже царство небесне.
я тобі розкрию потім інтригу, коли вийде цей ролик, ти побачиш, що все ж таки нам вдалося врятувати цього баранчика. Серйозно, нам вдалося врятувати цього баранчика.
Серйозно? Блін, клас!
Реально ставимо вподобайку за це, тому що це дуже було важко хлопцям. Мені здається, саме зараз вони цим займаються, і ти вже можеш дивитися це паралельно з нашим інтерв'ю.
Блін, у нього...
Чуваки, нам треба знаходити десь іншу тачку, тому що ми його сюди не запхаємо.
Слухай, коротше, мені здається, цей баран дуже розумний. Подивіться на його лице. Він розуміє, що в Теслу, типу, то не резонно, треба щось побільше. От
Тоді потрібно у нього запитати, як ми тебе будемо вести.
У мене тупо немає іншого варіанту, як повернутися знову до тієї жінки, яка нам продала барашку. Я просто бачив, у них біля дому стояв мікроавтобус. Я думаю, що я піду ще зараз домовлюсь і запропоную їм, я не знаю, гроші. У мене з собою є тільки паспорт, щоб їм щось віддати. Я дуже сподіваюся, що вони ну, погодяться на це.
Коли я зняла барана, який просто стояв в кадрі і бекнув, я одразу там живодьорка якась чи щось. А ті люди, які їли потім з цих баранчиків шашличок, то нормально. <laughs> Одразу почали мені писати організацію по захисту тварин, куди ця жінка жалілася. І я, ти знаєш, закрила аккаунт, видала сторіс. Я не хочу, щоб людей оцінювали через соціальні мережі, поки ви з ними хоча б особисто не познайомитесь, не поспілкуєтесь, поки ви не прийдете хоча б до нього на концерт, щоб відчути його енергетику вживу, а не той, який є в соцмережах.
Особисто.
Ну що, пацани, тачка є? Погнали.
Та ну!
Хорош!
Оце, значить, пацан зарішав на ровному місці.
Чуваки, давайте я вам допоможу.
Так, є. Обережно, обережно.
Давай, давай, пішов, пішов.
Є.
Є, ми це зробили! Фу. Став вподобайку!
Саня,
Жесть, я просто не очікував, що в нас вийде затягти барана у машину. Троє молодиків в селі затягнули барана, знайшли тачку. Чорт забирай, це якийсь фільм.
Але до кого ми його веземо, Артур?
І давай розкриємо.
Давай розкриємо цей секрет нарешті.
Мабуть, ти довго чекав, але зараз будеш в шоці. Всі бачили цю дівчину.
Привіт!
Саме її мати хотіла такого баранчика. На зйомці вона побачила, не могла від нього відірватися. Ми зараз їдемо до тебе додому, залишаємо цю картопельку чи Серегу.
Це просто булочка.
Головне тепер доїхати. Єдине, що мені не подобається, що я залишаю Теслу, і вона буде сидіти ось тут.
Ти що не знав? Я ж домовився, що я залишаю у залог твою тачку.
В смислі?
Ну я ж сказав документи, я ж не сказав, чиї документи.
Бляха, що за прикол?
Слухай, ти сказала трохи про концерти.
І, ну,
Чи щось плануєш ти в майбутньому щось подібне робити?
<laughs> звісно, планую на свій страх і ризик.
Серйозно? Ти будеш робити концерт?
Да. Ти знаєш, <laughs> так, я буду робити концерт.
Це буде перший твій концерт?
Так, перший великий сольний концерт, і там <laughs> основний бюджет уходить на охорону.
Так. Серйозно?
<laughs>
Це сучасні реалії артиста. Може, я там чув, у вас фіт якийсь був, Юлія Лущинська і якийсь там гурт, мабуть, Борщ.
Так.
Може, вони також на концерт прийдуть, що думаєш?
Угу. Я думаю, так. Я думаю, ми тут прикріпимо тут квиточки, правильно?
Так, думаєш так? Друзі, ось плашечка, ось ця дата, ось той час, коли буде цей концерт.
<laughs>
Приходимо разом під...
Тільки з позитивними емоціями.
Боже, ми врятували барана, ви розумієте це чи ні?
Коротше, щоб ви розуміли, під час зйомки взагалі цього барана нам привезли в багажник.
Багажнику, лади якоїсь чорної. Ось, і він був весь у лайні, весь брудний, і він був весь зв'язаний. Ну, це нормальна практика при транспортуванні тварини, називається це триножити тварину, якщо я не помиляюсь. Ось, щоб вона себе не травмувала. Але, чесно кажучи, для барана це був такий, ну, стрес. Я би не хотів його знову пхати в багажник, щоб тварина стільки стресу переживала.
Останнє питання. Чому ти погодилась на фіт з гуртом «Борщ» і яка була мета?
Коли ти мені написав, я тебе не знала. І мені, в принципі, завжди було неважливо, наскільки підписників у людини, ні хто він, ні які у нього звання. Я тобі зараз сказала, давайте зустрінемось. Ми зустрілись, і я сказала тобі, що мені важливо людський фактор, які ви люди. Бо я завжди топлю за те, щоб артисти підтримували один одного, дружили. Нарешті у нашому тандемі, от скільки ми вже там 2 місяці, да, з вами бачимось періодично через кожні 3 дні, то на запису, то на зйомках, то ще десь.
Та, мабуть, так, два місяці десь.
Реально, оцей людський фактор грає величезну роль. Як ви мене підтримуєте, якісь ідеї генеруємо, розуміємо один одного. Ну реально, це дуже офігенні хлопці, дуже.
Це вже про виховання.
Друзі, хочу вам розказати історію, що відбулася на зйомках кліпу. Саме з цим баранчиком. Ми взяли його на годину в оренду, нам його привезли, але привезли в багажнику, але то таке.
Ті, хто знають таку пісню «Гоп-гоп-гоп, пока!»
Я танцюю гопака.
Юля Лущинська створила цей трек.
Лущинська. Хто не знає, ми з нею зробили фіт. Ну, якщо ви ще не дивились кліп, то перейдіть. Подивіться. Вона зняла сторіс і зразу вилилась тупо куча хейту, тому що їй почали писати, на що ви ти знущаєшся над твариною, екоактивісти почали якусь реєструвати петицію і почали робити, ну, тупо нерви зразу і залівати в ЛС їй просто повідомлення з погрозами та, ну, якось на мене це, ну, перехід повний.
Але зараз ми зробили так, що тепер усі ті хейтери, які писали, що там ми шкодимо животному, ще щось, не ми, а точніше Юля, зараз просто викосіть. Тому що ця тварина взагалі пару годин Тому повинна була бути на скотобійність.
Ні, якщо хочете, можемо повернути. Питань взагалі нема. Але тупо, коли ви просто робите таку херню і тупо починаєте агрити людину, ну просто за те, що ви щось там побачили і зробили якісь свої кончені висновки, будь ласка, розбирайтесь спочатку, що це, куди і нахрена, а потім вже пишіть своє лайно.
Так. Тому всі активісти, які писали, що цей баранчик у поганих руках, йдіть в баранью дупу. А зараз баранчик охеренно себе відчуває та їде до нового дому, де його будуть доглядати та причесувати.
Ще я хотіла, реально, ви мені запропонували класну ідею підняти важливу тему хейту, з якою я, думаю, і хочу боротися, щоб захищати артистів, відомих людей від цього всього навалу, щоб молоді артисти не боялися, брали себе в руки, йшли далі до своєї мети, не боялися робити щось своє і не боялися цього хейту.
Але людям потрібно когось хейтити.
Ну, розумієш, і тут для них вже є Юлія Лущинська. <laughs> Будь ласка, от вам коментарі.
Так, у нас проблема, хлопці. Артур, він сере.
Що? Баран сере в машині! Що ти, Серун?
Можеш зніми, зніми.
Що, пізняти лайно, ти думаєш, це нормально? Ми вже приїхали. Зараз будемо торжественно віддавати барана у добрі руки.
Фух, але він по дорозі насяв тут прям.
Він по дорозі насяв, да, він реально насяв.
І насрав, і насяв.
Серега, поїхав. Серега.
Блін, він реально вже й насрав.
Ну, таке, так. Мінус штани.
За 40 гривень штани, бля.
Знаєш, хто така Злата Огнєвіч?
Ну, звісно, так.
А я щиро кажу, я не знав, хто така Злата Огнєвіч. Це розпочалося з того, що ми випустили свій кліп «Горілка», і Злата Огнєвіч дуже долучилася до того, щоб нас почати хейтити. Вона робила всякі пости з провокацією, що ми поплюжимо українську культуру, українську націю, це не українці, це не українська музика. Хоча ми перші, хто, в принципі, спробували зробити EDM-музику, рейв-музику. Ми пишалися тим, що це роблять українці. Я хотів поступити просто виховано і нічого їй не відповідав. Зараз прийшов час, де я їй кажу дякую. Вона була якимось стимулом. І я тепер знаю, що таке шароварщина взагалі, бо я тоді не розумів, що таке шароварщина. Тепер я розумію, як у розумінні інших людей, як у їх погляду це виглядає, у їх погляду, що таке шароварщина. Завдяки всім цим провокаціям про хейт. Наша наступна пісня фіт з Юлією Лущинською про хейт, де ми просто заявили про те, що ми будемо тими богами шароварщини і будемо робити круту музику і далі, незважаючи ні на що, ні на хейт і так далі.
<laughs>
Хейт тільки нас буде підкріплювати. Щоб ви розуміли, нещодавно Злата виставляє сторіс, де каже, у світі має бути набагато більше любові, розуміння і прийняття. Якщо хтось відрізняється від вас своїми вподобаннями, це ще не привід для хейту. Обіймаю вас усім серцем.
Молодець, Злата, клас!
Типу, круто, я за це дуже її поважаю, але...
Ну, молодець! Да.
А можна було прийняти тоді, коли ми випустили пісню?
Прям на простеньку насрав.
Нам ще зараз треба це все буде прибирати.
Забирайте, будь ласка.
<laughs> А що, ти його тримаєш, ти виводиш? Дивись, я
Подожди, стой.
А, він насрав!
його підняв.
Серега, іди сюди.
А прикинь, он зараз... А, он наступив!
Стой, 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 стой.
Он наступив говно!
Серега.
Знаєш, з приводу наших колег, які нас хейтять, я от хочу одне сказати. Ми всі пливемо в одному човні, і я реально хочу, щоб всі блогери, артисти, відомі люди об'єднувались і підтримували один одного.
І хейтили.
<laughs> Тому що коли ми будемо єдиними, то в нашій країні люди також будуть об'єднуватися. Коли ми починаємо один з одним сваритись, то і люди починають дуже сильно сваритись. Ми любимо кожного. Ну, чесно, ми кожен робимо дуже великий труд, як би там не було. І Злата, і інші всі, хто мене хейтять. Ми всі стараємось, ми всі робимо творчість, ми всі хочемо, щоб нас почули. У нас у всіх одна єдина мета.
Ну і знаєш, я тобі від себе скажу і від свого гурту «Борщ». Коли нас хейтять, в принципі, для нас це стимул. В деякому разі навіть ми пишаємося цим, це по-перше. А по-друге, ми робимо всі ці пісні для себе, перш за все. Це драйвові EDM-музика, це рейв-музика. Я її з дитинства обожнюю, і для мене це драйв, і це круто. Якщо тобі це не подобається, просто хочеться сказати щось неприємне, все ок, ми дуже вразливі, пиши про це в коментарях. Без питань, все нормально.
Це він прям стрибанув нормально. Тупо обіцяв, насрав, копитом розмазав, по салону обійшовся. Ну це ж нормально.
Але він живий.
Да, він живий, він вдома.
Він живий.
Доброго дня! А ми вам баранчика привезли.
Пацани, я тут поки що поприбираю. У нас був колись баран чи ні? Ні? Нам казали, що він дуже любить насіння, це перше. І ще можна якісь цукерки, але не шоколадні.
Саша, все добре?
<laughs> Саня клінінг зробив в салоні.
У мене будка собача мала.
<laughs> В будку він не залізе, виходить.
Я там не влізу.
Ну що, Серега, бувай. Це ворота в найкраще життя. Дивись, він навіть не сопротивляється.
Йому подобається вільне життя.
Все. Ми це зробили.
Давай п'ять.
Ми це просто зробили.
Я вас вітаю, чуваки. Фу, господи.
Вітаю.
Вітаю.
Це нереально.
Ми, ну, цей сморід вам не передати, але ми це <laughs> барання травма.
Я ніколи не... У мене моральна травма.
Тому переходь за посиланням, <laughs> яке тут внизу, і подивись, за що нас хейтять зараз.
Так.
Просто перейди туди і почитай вже ці коментарі. Починає від вівці, і закінчує там дуже багато хейтів Юлії, причому, ну, блін, це гурт «Борщ» все режисував цей кліп. Ми просто запросили Юлю на фіт, а хейт все одно йде в Юлю. Ну, давайте не на дівчину, давайте на хлопців похейтимо. А ми далі будемо робити EDM та рейв-музику, тому що ми це робимо, перш за все, для себе.
<laughs>
З вами була Юлія Лущинська.
І баро!
Переходимо за посиланням, чекаємо тебе в коментарях. Бувай!